Дівчата, привіт! Хочу вам показати такий кремчик для обличчя, який ідеально зволожує шкіру, який ідеально підходить для шкіри обличчя для любого типу і який ідеальний для обличчя для любого типу на холодний сезон. От ідуть холода і треба підібрати ідеальний крем. Ось ідеальний крем на холода. Ось цей. Він доволі щільний, він доволі такий приємний, він не має жирного блиску, він моментально впитується в шкіру і він моментально насичує її вологою. Унікальна технологія, унікальні компоненти, унікальний склад цього крему створений спеціально для того, щоб утримувати вологу в шкірі довший час. Для того, щоб шкіра ваша була красива і сяюча, вона повинна бути зволожена. І щоб вона була зволожена і ту вологу могла утримувати, тут є цераміди. Цераміди діють як бар'єр, вони не пропускають зовнішні фактори, але вони утримують вологу в шкірі. Тут є 8 типів гіалурону, який діє на всіх рівнях, максимально глибоких рівнях шкіри діє цей крем, і утримує вологу в шкірі обличчя, і розгладжує, і робить обличчя максимально сяючим, здоровим і красивим. І тут ще є листя каштану, екстракт листя каштану, і тут є триголаза. Триголаза – це є моносахарид, через то той крем має такий солодкий смак. Моносахарид, який допомагає і підсилює дію церамідів, гіалурону і каштану. Тому придбайте для себе, для своїх рідних. Крем дорогий, дуже, ну як дуже, 700 гривень. Для когось дорого, для когось недорого, але я знаю, як придбати цей крем максимально вигідно. Звертайтеся і будьте красиві завжди, в будь-якому віці.